Вова, мамина ти кукурузка. Ну харе вже путать. Ні, не рамзи, хоча і це теж. Харе путать кого і пашить. Ти опять не тих і пашиш. Дивись. Коли волонтери, патріоти, захисники, ну ми, український народ, через TikTok звертаємось до тебе, щоб розповісти про корупцію твоїх зелених бобіків, ви нас блокуєте. А коли рашисти стріми ведуть в тіктоках, розповідаючи, що вже Київ узяли, ви її блокуєте. Помниш на Хрещатику виставку розбитої російської техніки? Оце респект і уважуха пацанам. А помниш, як мене мусора двічі за день пакували в цей же день на Майдані, бо я з рідними військових зустрівся? <clears throat> Які ліки передали на передову, щоб я відвіз. Оце позор мусорам. Ну і саме головне. Харе вже нас ділить. А то одних українців ви медальками обвішуєте, героями називаєте. Бомбезні похорони влаштовуєте, показові. Для понтов і пафоса. Речі пламенные у гроба озвучуєте, з 20-го разу написані на камеру. А другим, які посміли що-то сказати проти твоєї сім'ї під куполом, ви навіть на похорон не прийшли. І це при тому, що у пацанів ще є питання до ліквідації Маджахеда. Так що, Вова, кончай пургу гнать і за лохів нас держать. То щось ви все через сраку робите. Ми теж не втекли. Я тобі більше того скажу. Передай своїм гієнам і шакалам, і всьому своєму зеленому оточенню, що ми в цій країні залишимось з тобою і без тебе.